Доброго ранку, шановні українські аграрії. Колеги, сьогодні вже шістнадцяте, шістнадцяте число, понеділок. Ми вас чекаємо в п'ятницю, двадцятого червня, у нас в селі Монастирище. Буде цікаво на День поля. Е, Плануємо, що це буде таке родинне свято, так що приво- е, беріть дружину, беріть дітей, я думаю, буде цікаво. Що хочемо поговорити, як ми вижили на початку двадцять п'ятого і як нам продовжувати і закласти підвалини дві тисячі двадцять шостого року. Що ми робимо, як ми робимо, що ми де зекономили, де ми програли, в чому ми були сильні в цьому році, в чому не сильні. Це ви все дізнаєтеся у нас на семінарі і, як кажуть, запрошуємо вас, українських аграріїв, до нас в господарство. Переконаний, що буде дуже цікаво, дуже продуктивно і дуже е, по-домашньому. Так що запрошую до співпраці, колеги, двадцятого червня з дев'ятої години реєстрація. Успіхів вам!